Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати у STALKER. І у цьому відео ми з вами все-таки відключимо цей випромінювач, тому що я там затупив і не зміг нажати. Все, ось виключаємо. Що далі? Тепер зараз ми, походу, заснемо. А, ні, ні, я щас упаду. О, господи, що відбувається? Я тільки почав запись. Що це таке? О, господи, це моноліт! Це стрілок. Вау. Офигеть.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Іти до кого, а? Куди мені йти? А, чому тут так багато їх стало різко, а? Чому 19 тут? І що вони не відображаються на карті? А патронів то у мене нема. Це капець? Наскільки це погано? А!
Ты труп, мужик!
Ні, ну з одної сторони у мене багато патронів для цієї пушки, давайте її візьмемо на деякий час. Якраз таки затестуємо. Пушка насправді непогана, якщо патронів немає. Буде як запасна. А яка у нас мета далі? Виконавець бажань.
Тебе крышка!
Вбили. Блін, доволі легко їх убивати. Ай! Залагало. Так. Ай! Що за... А як я помер?
Та а як? Та як? Відкинеться.
Я его прижал!
І отак я ще купу разів намагався їх убити, але все було зря, тому що я їх намагався убити, вони мене чогось через стіни убивали. Потім, як вони мене убивали, то чомусь у мене пропадала броня. Цей підвал насправді дуже баганий. Я не хотів просто грати тоді, тому що підвал був баганий, броня пропадала, а у них дуже багато ХП. Оця пушка, забираємо її. Забираємо патрони. Тепер пробуємо цю легендарну, ну, я так думаю, пушку. Ні, ми тут були. Ми тут 100% були. Да, ми тут точно були. Да це взагалі зовсім інша справа, а? Бачите? З цією пушкою взагалі можна померти? Думаю, можна, але це треба постаратися, щоб померти. А! О, господи. Нормально тобі тут так вверх ногами стояти? Я не знаю, серія. Опять ми померли. Да, ми тут. Ось один. Тепер ми що, ми можемо йти звідси? Да! Друзі, на кінець ми звідси вибралися. І що мені одягати? У мене два однакових комбінезона. Давайте одягнемо комбінезон на літо. О, чуєте, тут помирає? Я його не буду вбивати, думаю. Да.
Мічений!
Да!
Чудово!
Ти все-таки зміг вимкнути випалювач. Тут усі просто показилися, коли дізнались. Хто тільки міг, одразу кинулись пробиватися до центру зони.
Ну тут довго піздець жлоб що?
Получил? Распишись. На, гад, на!
А ну-ка. Офігеть! Стій, так це... Стій, так він же був найкращий в зоні, ні? Я не думав, що він помре, і я взагалі не думав, що я його колись зустріну. Ну да. Круто. Стій, нам треба туди йти. Ми тепер на першому місці, а не якісь там лошари. Куди це ми прийшли? О, а ви
Орли, слухайте мене уважно. Починаємо пробиватися до станції.
долговці?
У місті повно монолітівців та іншої погані, тож пильнуйте і прикривайте один одного.
Ні, це один Де ми?
Це все.
Прип'яті?
Перевіряйте зброю і висуваємося вперед алеєю. Готовність 15 секунд.
Чужий! Спалах на даху, ліворуч!
Зацепило меня! Нет! Минус один! Ошибем! Влепили мне!
Не залишилось. Знайти вихід на ЧАЕС. Може, вхід? Стій. Та стійте, пацани. Він навіть після смерті не впав. Ні. Бо нас мало залишилося, да?
Мічений, ходи сюди, треба поговорити.
Прийшов. Я прийшов. Що таке? А як я помер? По ідеї, у цього пацана. Ні, не у цього пацана. О, ви бачили це? У них одна пушка, яку изобрел моноліт. Ого, невже? Ні, я в це не вірю. Там браток. Він все-таки нам вирішив допомогти, ну хоча б хтось нормальний. Не зрадив нас у складний момент. Стійте, це долговець? Ні, це одинак. Що відбувається? О, тут цікаво все. А!
Ми на ЧАЕС, походу. Да. Я щас здохну. Мені ж мене всі, хто буде. Да. Тепер залишається що мені? Перечекати викид? Переходити на іншу локацію. Ми перейшли. Тепер куди? Ми на ЧАЕС? Все? О,
Прийшов час.
А, господи.
Я бачу твоє бажання.
Стій, да? Да! Я вам обіцяв, що я вам покажу оцю пушку.
Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Бачите? Це сама імбова пушка в грі. Це на цій пушці не важко.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Ладно, я помилявся, це не сама імбова пушка. Думаю, на цьому ми і закінчимо. А дограємо ми у наступному відео. Всім пока!
Твоя мета тут.